Так, як ти туди зайшла? Всім привіт, друзі. Бачите, мені тут зараз дуже неудобно, но у мене тут сюрприз такий невеличкий. Це квочка наша. Подивіться, коли я доторкаюся, вона квокає. Я не знаю. Вона просто зараз сидить на яйцях, навіть не знаю, що там є. Скоріше всього, там є декілька яєць, і вона надувається. Дивіться, перший признак, що вона стала квочкою, то коли вона отак надувається, коли я даю їй руку. Бачите, і вона квокає. Подивіться на ту красавицю. Зараз приблизу, щоб вам було добре видно. От, квокає, квокає. А ну подивлюся, що там зараз знаходиться у неї всередині. Бо я навіть не дивився, насправді. Тут мені навіть рука не пролазить, я от далі просто не дотягнусь до неї. Мені дуже неудобно. Давай, посунься. А. Так, ой, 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 ой. Так, вибачаюсь. Да, там є яйця. Бачите, вона хоче на них сісти. Я ніяк до неї не дотягнусь, не знаю. Потрібно буде якоюсь паличкою її витягнути, чи що звітом. Якимось сачком, не знаю. Мені дуже тяжко туди взагалі попасти, насправді, велика проблема. Ну, потрібно буде в інше гніздо її перемістити, бо тут до мене у дворі близько є пес. Для неї тут дуже погане місце. Тут може пес зайти, наприклад, коли будуть вилуплятися цеплята, бачите, то означає, що вона сіла. Но, знаєте, не потрібно радуватись наперед, я подивлюсь, можливо, вона і не сіла, можливо, вона просто квокає, але вона так гніздо трохи присиджує. Буде видно, як вона чи сяде, чи не сяде, але по її признакам, бачите, як вона робить, дивиться, огортає яйця, вона, скоріше всього, сіла. Потрібно буде подивитися сьогодні, коли буде вечір, коли буде десь 8-9 година, якщо вона буде сидіти на тому місці і не буде ставати, то буде означати, що вона стала квочкою. Ох, тут велика пилюка дуже, капець, неудобно. Дуже навіть. Бачите, її брудно. Так, що ти кричиш? Вона злиться на мене, ви бачите? Вона дуже злиться на мене насправді. Тут взагалі і не познімаєш. Дуже брудно і якість погана для неї. Ну, знаєте, всі признаки, гребень уменшився, блідна така стала, все як для квочки має бути. Отак. До речі, напишіть мені в коментарі, в кого сіла теж квочка на яйця. Дуже цікаво мені прочитати, можливо, у когось теж сіла квочка, та як то дуже класно. Отак, будуть у нас це цеплята виходить. Буде видно, як все получиться. Так, дуже тяжко. Ну, будемо її переміщувати у гніздо. Сьогодні подивлюсь, чи вона буде тут сидіти. Якщо буде, потрібно буде сходити, значить, перед цим ділом скосити траву, і потрібно буде для неї взяти, потрібно буде сіна трохи.
Дати потрібно буде в гніздо. У мене там є, до речі, бочка така дуже удобна, вона в формі як гнізда. Там сіно можна обстелити і її покласти разом із яйцями. Я думаю, там буде прям прекрасно для неї. Подивіться, яка красавиця. Буде у нас сидіти. От, та сама бочка є. Зараз я вам покажу з другої сторони. Вот, бочка така у мене є дуже зручна, похожа на гніздо. Подивіться. Бачите, всередині теж дуже класно. Вот, сухо, все чисто, можна просто туди дати сіна всередину, обстелити все отак. Вот, всередині отак обстелити сіно можна. І все. І отут буде красота. Буде сидіти квочка, тут для неї і місця багато, і всього багато. Бачите, так неожиданно, але дуже приємно. У мене вона, до речі, хтось ще не знає. Я вже казав багато разів, вона у мене сідає дуже часто, кожного літа. Деколи сідала навесні, деколи сідала в кінці літа. А зараз, знаєте, було таке один раз, що вона сіла в вересні, я пам'ятаю, 2 вересня сіла. То було теж неожиданно. Ну, вона тепер, считай, сіла. Вилупиться цеплята. Ну, мені потрібно яйця наскладати. Там взагалі яєць майже немає. Потрібно буде від моїх курей. Ну, завтра, післязавтра вони нанесуться, значить, я наскладаю. Скільки буду підкладувати, якщо ви мене спитаєте? Ну, багато не буду. Вона в мене маленька, підкладу десь приблизно десь 18 штук. То, знаєте, для такої, як неї, прям досить багато. Я скажу, більше не потрібно, бо якщо яйця будуть заглядати між квоцьки, будуть отак вилазити прям, то буде дуже погано. Знаєте чому? Тому що вони можуть охолонути, то недобре. Отак. Тому потрібно буде обустроїти і ще таке місце, де не будуть нестися інші чужі кури. Бо, знаєте, коли вони будуть нестися, тоді вони будуть йти до самої квоцьки. Пес гавкає і не дає мені говорити. О, там хтось приїхав, там пси гавкають до нас.
Не дають мені поговорити ніхто. Отут спокійніше. І що виходить? Якщо вона буде, ви вже поняли, сидіти вночі сьогодні, я понаблюдаю, можливо, і покажу вам, то буде означати, що вона все сіла вже на яйця, то дуже круто буде. Якщо не буде, то не буде. Але вона квокає, то факт. То добре, що квокає, але буде видно, що тут говоритися можна. Вона в мене, до речі, вже десь 12-й раз навіть. Хотів тільки що сказати 9-й, десь 12-й, 13-й раз уже буде сидіти. <clears throat> У той раз. Отак. Ну, чим я люблю, дивіться. Хочу ще сказати, тому, щоб квочка у мене сиділа, чому я так радію? Тому що з тим немає ніяких проблем. Наприклад, коли я закладу яйця в інкубатор, з тими будуть проблеми, потрібно буде лампочку шукати, потрібно буде шукати всяке то. А з квочкою нічого такого, розумієте? Я от візьму просто у дворі, наприклад, в клітку дам. В мене будуть, як в загончику, просто будуть. Квочка буде їх гріти, все буде нормально. Будемо випускати їх на вулицю, будуть вони у нас тут гуляти. Ну, потрібно теж за тим дивитися, бо тут є пси, дивитися, щоб ніхто їх не вкрав. Також, можливо, і коти тут дорослі ходять, можуть вкрасти. Мої не крадуть, але сусідські ходять, можуть вкрасти. У мене такого ще не було, але в інших людей деколи таке буває, коли вони випускають з квочкою погуляти. Але квочка моя дуже охороняє цеплят, тому вона охороняє взагалі від всіх. Вона навіть гусей може побити, якщо чесно. Якщо до неї хтось підійде з дітьми близько, коли вона буде в той час гуляти. Отак. Завтра вже піду, знаєте, або може навіть сьогодні, як ви думаєте, за сіном. Бо мені потрібно насосити, потрібно зробити, щоб вона мала де сидіти, щоб їй гніздо сподобалось. Дивіться, дуже легко переносити насправді їй. Дивіться, коли я візьму і перенесу її звітам, де вона в мене сидить, то просто в мене пес близько є прив'язаний, тут недобре буде її місце, та її пес може просто, не знаю, з'їсти яйця, бо є всяке. І дивіться, якщо я б переносив качку або гуску, вони б просто так би не переселилися, качка ніколи не буде сидіти там, де ви покладете. Якщо вона вже нанеслася, качка, наприклад, або гуска, і ви хочете в інше місце перенести, вона не буде сидіти, я вже то пробував. Можливо, не знаю, напишіть мені в коментарі, у кого таке було, у кого Таке було, що ви переставили її, і вона вас послухалась. У мене насправді такого ніколи не було, вони ніколи мене не слухаються, вони роблять по-своєму так, як вони хочуть. А от квоцьки, вони завжди слухаються. Ну, от завжди, коли я їм накладу гніздо, вони завжди будуть там сидіти, там, де вони сидіти і мають. Отак. Я навіть не знаю, що ще можна сказати тут, що можна ще додати тут такого. Не знаю. Помаленьку. Ну, помаленьку господарство збільшується, як ви поняли. Отак. Бачите, навіть не маю щось сказати. Ну ладно. Буду зараз за нею наблюдати. Туди не знаю, правда, як я взагалі дотягнуся. Вона у мене сидить. А ну, перевіримо. О, квокає, перший признак. І кричить, коли я пхаю руки, вона обороняється, квокає і кричить, то перший хороший признак, що вона квочка, що вона буде сидіти. Отак. Тому такі у нас справи. Ну, дуже добре, що буде сидіти у мене. Огортає зараз яйця, я дивлюсь на неї. Огортає, красавиця моя, та. Бачите, мене то дуже радує, тому що то означає, вона хоче насправді сісти на яйця. Отак. Ну, буде висиджувати, буде видно. Просто розумієте, хочу ще дещо додати. Коли я в інкубатор яйця закладаю, тоді, наприклад, світло виключають, є всякі з тим проблеми, мені то дуже не подобається. А, наприклад, коли квочка сіла просто, ніякі, ні світло, нічого не потрібно. Вона сама висиджує, сама висиджує. Просто дуже класно, мені то подобається. І все. Отак. Буду бачити, як то буде. Зараз за нею трохи послідкую і все. Отак, дякую за отаке відео, хоч і ніякої інформації немає. Можливо, було цікаво, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.